Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, в мережі величезна кількість інформації, якої завгодно, яка надходить до нас, яку ми обробляємо. Ну, в крайньому разі, намагаємося обробити. Ну, наприклад, що мені сподобалося в останній час. Так, запропоновані всі керівники всіх держав і Богу, релігію, ні, навіть не релігію, так, а ті боги, яким вони моляться. Є і релігії, так, а ось останнє, що з'явилося, ну, з'явилося останнє, тому що там уже президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Так. І отже, всі там десь близько двохсот країн і всі керівники позначені і Бог, якому вони моляться. Ну, найбільше це тих президентів, прем'єр-міністрів, там, які моляться Ісусу Христу. Так, це найбільше. На другому місці ті, які моляться Аллаху. На третьому місці ті, які сповідують буддизм, моляться Будді. Ну і ще багато інших. Там є ті люди, які, ну, взагалі без Бога <laughs> в голові, ну, тобто вони є атеїстами. Так, є там деїсти, є, ну, наприклад, ті люди, які е, моляться е, Богові євреїв, так. Там теж декілька країн, виявляється, є, крім Ізраїля. Ну і так далі, і тому подібне. Але серед цих майже двохсот президентів, прем'єр-міністрів є два цікавих. Так, от мене цікавило, а що ж кому там моляться президент чи керівник Корейської Народно-Демократичної Республіки?
Кім. Так. І там намальована людина, отам, де ну, Ісус Христос, то Ісус Христос намальований, де там інші боги, там Аллах. Ну, Аллах, ну, його не можна зображати у цій науці, у цій релігії не можна зображати там людину. Тому там просто арабською в'яззю написано Аллах. Так. Ну от в Корейській Народно-Демократичній Республіці цей Кім, один із Кімів, так. Ну, це фактично республіка, не республіка, а, звичайно, монархія спадкова. Це ж хіба що ідіоту не зрозуміло. Від, від батька до сина, від сина до онука. Так, передається влада. <clears throat> Так от, він молиться грошам. І це правда. Для дурних, в лапках, звичайно. Він комуніст, і всі сповідують там комунізм, але він одна з найбагатших людей світу. У нього величезна кількість машин, величезний парк, величезна кількість віл, величезна охорона і, і все таке інше. В той час, коли мільйони корейців північних мруть з голоду. Але ще цікавіше, я чекав, коли ж вирне Московія. Так. Ну, це ж е, літера А, R, так, в англійській мові. І вона знаходиться там уже під кінець. І цікаво дуже, не знаю, хто це так показав, але теж абсолютно правильно. Вгорі намальована страшна червона фізіономія, на якій написано «Devil», тобто диявол. Отже, абсолютно справедливо так відмічено, що Путін, його богом є диявол. <laughs> Так. І мені ще одне було цікаво, там же ж ю ес ей недалеко, за алфавітним порядком. Мені було цікаво, а якому богу молиться Дональд Трамп. І там написано Ісус Христос. Я дуже сумніваюся, тому що Ніяких Божих заповідей він не сповідує. Християнських абсолютно не, не сповідує. Так, у нього все поставлено із ніг на голову. Виявляється, в війні, розв'язаній московитами андрофагами, винна Україна. Ну і там багато чого він наговорив. Я в одному з попередніх е, відео розповів вам про шість клінічних висловлювань Дональда Трампа. Всі вони абсолютно проти заповідей Божих у християнстві. Тому я не знаю, кому він молиться. Я абсолютно згоден із тим, що Кім молиться грошам. Так. Що Путін, його Богом є диявол. Так. Але те, що Богом Дональда Трампа є Ісус Христос, я дуже сумніваюся.